Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас з вами буде невеличка розпаковка. І давайте разом поглянемо, що такого цікавенького нам прийшло. Перш за все, це продукт, який замовила я для себе. У мене закінчився мій кремчик від лінійки Novage. Я замовила собі новий, і цього разу я взяла з більш насиченою текстурою. Нічні креми нам потрібні для того, щоб оновлювати, да, і працювати з нашою шкірою в той час, коли ми з вами відпочиваємо. Ось. Трішечки відрізняються, можна побачити, легка текстура і насичена. Дуже люблю його за його комфорт, за його текстуру, за цей неймовірний аромат. І лінійка Novage, з нею, коли ти робиш догляд, ти просто кайфуєш, ти насолоджуєшся цим процесом. Тому, дівчата, якщо ви шукаєте гарний догляд, який буде працювати зі зморшками, з пружністю шкіри, текстурою, дівчата, рекомендую однозначно, це наша лінійка Novage. А далі наступний продукт – наші золоті рибки. Ось така краса. Це комбінація 6 різних олій, які неймовірно працюють з нашою шкірою, роблять її ніжною, підтягують, працюють зі зморшками, розглажують. Неймовірне живлення для нашої шкіри. Це просто еліксир молодості, тому однозначно рекомендую. А наступний продукт це у нас іде дуже гарна пропозиція. У нас неймовірна, просто шалена пропозиція на нічну маску, і також при замовленні нічної масочки ви отримаєте в подарунок пілінг з АХ-кислотами. Ось такий шикарний тандем. Я знову замовляю для дівчат. Неймовірна маска, яка працює з вашою шкірою, її не потрібно змивати. Вона неймовірно живить, підтягує, працює зі зморшками, дарує шкірі дійсно омолодження. Ось, використовуйте один-два рази в тиждень, і ви взагалі, коли ви використовуєте цю масочку, на ранок ви бачите неймовірний результат. І коли в мене була більш проблемніша шкіра, я інтенсивно використовувала цю маску практично кожного дня для того, щоб її швидко відновити, для того, щоб прибрати всі ті страшні прищики, які в мене були, тому однозначно рекомендую. А тим паче з пілінгом, якщо ви берете для себе гарний догляд або ж взагалі тільки починаєте доглядати за шкірою, ваша задача – це оновити її, тобто зробити собі пілінг, є кремові пілінги, є як в нас рідкі. Не користуйтеся скрабами уже після 30 років на постійній основі, тому що це травмує вашу шкіру. І для того, щоб новий догляд або взагалі догляд працював класно, обов'язково по максимуму очистіть свою шкіру. Не просто умивалочкою, да, а зробіть максимальне очищення саме з пілінгом. З нашим пілінгом ви не будете травмувати шкіру, але ви її дуже круто будете оновлювати. Тому, дівчата, рекомендую цей неймовірний тандем. Далі замовлення також це наша тональна основа з ефектом сяйва. Це тональна основа лінійки The One, дуже гарна тональна основа, вона підійде для сухої шкіри, для нормальної, комбінованої, дуже гарна текстура і взагалі чудова палітра, тоналочка, яка робить обличчя більше свіжіше, додає сяйва такої, знаєте, відпочилості, да, і І легкості. Тому звертаю вашу увагу. Наступний продукт — це в нас є легенда продаж Асендант. Чудовий аромат, східний, пряний, з кардамоном, дуже насичений і привабливий чоловічий аромат. Також дівчатка замовляли туш лінійки Giordani Gold. Це туш, яка працює з вашими віками, не просто надає відтінку, розділяє, подовжує, вона також живить і працює з вашими віками, так, для того, щоб їх відновити, дуже гарно живити, ну і, звісно, стимулювати до росту. Тому, дівчата, якщо ви шукаєте гарну туш, якщо ви, наприклад, зняли нарощені віки, однозначно рекомендую вам наші туші Giordani Gold. Вони з додатковими маслами, які дуже гарно живлять війки і працюють саме з ними, щоб відновити їх. Далі, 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 це вже продукти, які я взяла на подаруночки. Буду дарувати подаруночки. Ось такі класнючі олівчики. Їх можна використовувати як для очей, так і для губ, робити гарний макіяж. Ну і звісно, а також це наша легенда, це продукти, підійде для будь-кого, це Tender Care, це наші пом'якшуючі засоби з смородинкою. Просто неймовірний аромат, бальзамчики, бальзам, який працює з усією шкірою. Ось я також придбала на подаруночки. Як вам сьогоднішня наша розпаковка? Не забувайте про просто шалені знижки на лінійку Novage, на нашу декоративну косметику, аромати, які на знижках мінус 50% і не тільки. Обов'язково гортайте наш неймовірний каталог, кожна сторінка насичена величезною кількістю шалених пропозицій, тому не пропустіть ці чудові літні пропозиції і шалені знижки.